Татамі 3 перемогла Завгородня Вікторія. Татамі 3 запрошується Амосова Олександра, Кривда Варвара. Татамі 3 приготуватись. Протасова Маргарита, Мілега Анна.
Татамі 2 запрошується Дерев'янко Денис, Русичі, Савельєв Павло, Миколаїв Кенбукай. Приготуватися на татамі 2. Курмис Ренат, клуб «Доброволець», Галуза Олександр, Тайгер. Татамі 2 викликаються Дерев'янко Денис, Русичі, Савельєв Павло, Миколаїв Кенбукай. На татамі 2 готуються Горук Володимир, Моноліт, Снігур Максим, Доджо Будо.
Татамі 3 перемогла Кривда Варвара. Татамі 3 запрошується Протасова Маргарита, Мілега Анна. Татамі 3 приготуватись. Яременко Діана, Лавренко Єва.
Татамі 2 перемогу отримав Савельєв Павло. В татамі 2 викликається Курмис Ренат, клуб «Доброволець», Галуза Олександр, Тайгер.
На татамі.